Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання. Ми будемо малювати з вами зимовий пейзаж. Наша робота буде називатися «На дерева, на лужок тихо падає сніжок». Ми з вами вже в цьому році бачили сніжок і бачили, як він лягає і на дерева, і на будинки, і на травку, яким все навколо стає красивим, білосніжним. Діти, а чи знайомо вам слово пейзаж? Зараз я вам поясню його. Пейзаж – це малюнок природи, яка оточує нас з вами. А для роботи сьогодні нам знадобиться фарби синього, жовтого, білого, зеленого, коричневого кольорів, три пензлика різних розмірів від маленького до великого, баночки з водою, серветка і аркуш синього паперу. Діти, а перед тим, як почати малювати, давайте з вами зробимо гімнастику для пальчиків. Сипле, сипле сніг, сніжок, на дерева, на лужок. Одягаєм кожушки, нумо гратися в сніжки. Діти, а зараз ми приступимо з вами до малювання. Але спочатку не забудьте закатити рукава, щоб не вимазати одяг. Діти, предмети, які знаходяться далеко від нас, ми малюємо угорі аркушу, і вони малюються маленькими. Предмети, які знаходяться близько до нас, ми малюємо великими і внизу аркуша. Діти, спочатку ми намалюємо будинок. Він знаходиться далеко від нас, тому ми будемо малювати його великим. Спочатку ми напуваємо пензлика водичкою, набираємо жовту фарбу, бо у мене сьогодні будинок буде жовтого кольору. І вдалині малюю жовтий прямокутник. Це у нас буде основа нашого будиночку. Поки що мені цей пензлик не потрібен, я його кладу на підставочку і беру маленький пензлик, щоб намалювати віконечка. В нашому будинку, в моєму будинку, буде два віконечка. Одне маленький один прямокутничок і ще одне віконечко, ще один маленький прямокутничок. Мені більше не знадобиться маленький пензлик, я його помила, висушила і поклала на підставочку. А беру пензлик, який трішечки більше, набираю фарбу і зафарбовую будиночок. Я його буду поглажувати зліва направо, щоб у мене був дуже красивий будиночок. Якщо у мене фарба густенька, я набираю трішечки водички. А тепер малюємо дах. Дах у мене буде синього кольору.
І він буде трикутної форми. Ось такий. Його теж треба обережно зафарбувати. Поглажуємо наш трикутничок, щоб у нас дах був таким же яскравим, красивим, як і наш будиночок. Спочатку ми намалюємо дерева. Дітки, для цього нам потрібен великий пензлик. Теж напоїмо його водичкою, наберемо коричневу фарбу і знизу до гори намалюємо стовбур. Ось так. А потім вже від стовбура, стовбур у нас внизу широкий, від стовбура будемо малювати гілочки. І малюємо, які ростуть догори, бо вони тягнуться до сонечка. Діти, я намалювала два дерева, тому що в мене аркуш великий. А посередині я хочу намалювати ще ялиночку. Вона у нас і влітку, і взимку зелена, ви ж знаєте, да? Тому нам знадобиться великий пензлик і зелена фарба. Набираємо зелену фарбу і починаємо малювати мазки вліво і вправо. Дивіться, раз, раз. Якщо фарби нам не вистачає, ми набираємо ще. І кожна ніжня гілочка у нас трішечки довше попередньої. Наш будинок і дерева вже висохли, тому можемо намалювати на них сніг. Для цього нам буде потрібна біла фарба. Беремо пензлика, поїмо його водичкою, змочуємо хвостик у білу фарбу і малюємо спочатку на будинок упав у нас сніжок. Ось так проводимо прямі лінії по даху будинку. І наш будинок вкритий тепер сніжком. А потім будемо малювати сніжок на дерев, на деревах. Ось так. Ось ми намалювали сніжок на деревах, на будиночку, але ж він падав не тільки на дерева і на будиночки, він падав і на землю, тому треба на землі теж намалювати сніжок. Ми під буди, біля будиночку намалюємо сніжок і внизу. Діти, а поки у нас буде ялиночка ще висихати, ми на ній не можемо сніжок намалювати, ми угорі намалюємо хмаринки білого кольору. Ось такі ось. Зафарбуємо їх, з яких у нас падає сніжок.
Ось я і домалювала, дітки, і хмаринки, і сніжок, який падає на дерева на лужок, і ялиночка, яка стоїть уже вбрана у нас у сніг. Діти, ось і готовий наш зимовий пейзаж. Я сподіваюся, ви не забули, що таке пейзаж? Пейзаж – це зображення природи навколо нас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!